Коли вона вдруге стала прем'єром, і це ж в неї ясно, що вона ставала, для неї ціль було президентство. От все життя, навіть до, вона ж програла декілька виборів, але коли навіть її команда переконувала її, що краще підтримати виборчу реформу, ну, наприклад, я на це там два роки життя поклав, щоб адвокувати виборчу реформу, щоб в Україні могла бути там інша модель управління з певними функціями президента, обмеженими, але щоб повнота влади належала парламенту, який формував би уряд, уряд був би підзвітний парламенту, там між парламентом і президентом були баланси, ну це європейська модель. І я знаю, бо я спілкувався з близькими радниками Тимошенко, що вона категорично від цього відмовлялася. Вона тільки президентство, тільки президентство. Мало того, її, вона пішла на президентство з Януковичем з посади прем'єра. Вона всі кампанії проводила з, з, в якості опозиціонера. І коли її переконували, що треба піти у відставку, хлопнути дверима е, перед Януковичем і піти на, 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 на президентські вибори як лідер опозиції, жадність перемогла. Вона хотіла бути і прем'єром, сидіти на всіх там ресурсах, на всіх, е, мати всі можливості прем'єра і претендувати на, на а, найвищу посаду в країні. Тому для неї це питання було дуже чутливим. Вона весь час модифікувала і програмувала собі президентську кампанію. І знову ці тридцять відсотків, тема НАТО не популярна, і тому вони тоді з Немирією говорили про е, так званий е, союз там європейський, якась європейська система безпеки. Якщо ви там погуглите, ви знайдете, що і Тимошенко, і особливо Немиря ходили і говорили про те, що НАТО, мовляв, воно люди не сприймають, а от Європейський Союз, якась європейська система безпеки, як альтернатива до НАТО, що мене трошки вибішувало, бо я говорив про те, що у Європейського Союзу є тільки одна система безпеки, і це НАТО. Тоді цю тему трішки підтримували французи. Зараз, між іншим, якщо ви знову спроектуєте на, на сьогоднішній день, то ви побачите, що знову стає актуально, що європейці вже серйозно задумуються про те, що, можливо, їм варто, варто мати свою систему безпеки. Але тоді Юля чітко розуміла, що це політично програшна тема, якщо вона почне агітувати за НАТО.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.